Добрий день! Це відеоінструкція про один із функціоналів терміналу Libertex, що дозволяє в автоматичному режимі усереднювати вашу торгову угоду. Часом так стається, що ціна йде в протилежному напрямку до відкритої угоди. І тоді можна використовувати таку торгову стратегію, в якій усереднюється позиція. Для цього можна використовувати автоматичний функціонал терміналу Libertex, який називається автозбільшення. Де він знаходиться? До прикладу, заходимо в відкриті угоди і бачимо, ось він посередині, автозбільшення. Тиснемо на знак запитання, що це таке. Коли збиток досягне 50%, система автоматично додасть ще 50% до цієї відкритої позиції. Коли ми відкриваємо нову угоду, до прикладу, відкриємо біткоін. Я думаю, що його зараз варто купувати. Як завжди, вказуємо суму, до прикладу, 100 доларів з коефіцієнтом 5 і вмикаємо автозбільшення. І ось тут ми бачимо, що є налаштування. Для клієнтів статусу Gold та вище тепер є можливість редагувати і управляти параметрами автозбільшення, а саме збільшувати поріг збитку, при якому буде формуватися усереднення. Тут можна від 30 до 80%, та редагувати суму збільшення від 30% до 200%. Я залишу 100. Ми вибрали потрібну нам суму угоди 100 доларів, вибрали коефіцієнт і тиснемо «Купити», тобто відкрити дану угоду. Таким чином, ми з вами відкрили позицію з автозбільшенням, і у випадку, коли по цій позиції буде досягнута просадка 80%, сума угоди збільшиться на 100 доларів, і таким чином загальна сума угоди стане 200, що дозволить пересидіти негативний рух, дочекатись, поки ціна піде в нашу сторону, і закрити угоду з прибутком. Дякую, користуйтесь новим функціоналом та заробляйте на ньому.